Вітаю, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео відповім на запитання за огірки. Я вже давно перейшла на самозапильні гібриди, високоврожайні, не потребують комах для запилення, підходять для вирощування у парниках та відкритому ґрунті. Так, Арктика – одні із моїх улюблених, це вже третій рік, як я їх буду висівати. Ранні огірки, роблю їх на розсаду, зовсім небагато, щоб в мене були перші. Того року в квітні висадила, в першому червні я вже зривала огірочки. Новий ранній гібрид огірка для вирощування в теплицях або відкритому ґрунті. Вегетаційний період тридцять три сорок днів, дуже ранні. Ростуть до самих заморозків, ідеально підходять для вирощування в умовах короткого літа, так як у нас зараз. Я взяла дві пачки, одна буде йти в мене на розсаду, а другу висію відкритий ґрунт. Для них потрібно обов'язково шпалери. Кібрія та Капрікорн – це одні з перших самозапильних гібридів, які я стала вирощувати в себе на ділянці. Дуже ними задоволена, суперранній гібрид потребує гарного живлення. Витримує значне навантаження плодами, при цьому не зупиняє ріст, не втрачає зав'язі. Найбільший потенціал врожайності з усіх існуючих гібридів. Від себе хочу сказати стосовно того, що не втрачає зав'язі. Тут чітко написано, що потрібно, потребує гарного живлення. І це дійсно так. Якщо їх не підживлювати, не поливати, вони суттєво будуть втрачати зав'язь, залишиться один-два із такої кількості, а може взагалі багато скинути. Це стосується всіх гібридів, обов'язково їх потрібно підживлювати. Я підживлюю кожні десять днів. В тому році вперше я посіяла еколь. Мені порадили в коментарях підписники, щиро вам дякую. Дуже задоволена цими огірками. Це також ранньостиглий гібрид корнішонного типу, стійкий до кладоспоріозу, борошнистої роси, відносно стійкий до вірусу огіркової мозаїки. Амур ще один із ранніх гібридів. Так, формує по вісім, десять та більше корнішонів в одному вузлі, має дуже добру регенераційну властивість. Так, так, так. Тоненька шкірочка без гіркоти. Ідеальний для соління і виробництва пікулів. Також один із шикарних огірочків, рекомендую. Кураж, як і Кібрія Капрікорн, він вже давно на ринку, дуже гарно себе зарекомендував.
Скоростиглий тридцять шість сорок чотири дні від масової появи сходів до початку плодоношення, жіночого типу цвітіння. Оце мені подобається в гібридах. Спочатку йде огірочок, потім квіточка, немає пустого цвіту, так як у сортах. Там потрібно комашка, бджілка, щоб запилило. У вузлі утворюється по дві-п'ять зав'язі, завдяки чому на рослині можна одночасно наливатися до двадцяти-тридцяти плодів. Має високу стійкість до комплексу захворювань. Справжня і несправжня борошниста роса, коренева гниль. Ці гібриди я сама беру і вам рекомендую. Завжди будете з огірками. А новинка в мене цього року бутон лотоса. Ранній стиглий тридцять п'ять сорок днів, плоди довжиною дев'ять-п'ятнадцять сантиметрів, дуже швидко зростають, вимагають регулярних зборів, дуже смачні темно-зелені, циліндричні. Так, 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 зеленці не приростають в діаметрі. Цей гібрид отримав назву за характерну пишну форму пагонів. Ох, нічого собі. Плоди соковиті та хрумкі, стійкі до низьких температур, але й легко переносять спеку. Отак. Стійкі до низьких температур. Можливо, їх краще на розсаду попробувати. Можна взяти декілька насінинок. Рубінштейн. Також еф один середньоранній корнішонного типу. сорок-сорок п'ять днів. Відрізняється високою стресостійкістю, високими товарними якостями. У мене є мої улюблені огірки, які, знаю, не підведуть мене, завжди дають гарний врожай. Але коли заходиш у магазин і кидається тобі в очі якась новинка, ну вже не можеш втриматися. Думаю, та нехай ще ці візьму, попробую, а раптом і ці мені сподобаються і підійдуть. Ну от побачу, як ці гібриди в мене на ділянці приживуться, сподобаються мені чи ні. І вам також скажу. І мені цікава ваша думка, дорогі друзі. Можливо, хто в себе вирощував на ділянці в відкритому ґрунті ці огірки. Як вони вам? Як завжди, ще буду висівати рядочок насіння, яке збираю із гібридів. Також мені дуже подобається, дуже гарний дають врожай. Так, китайське диво — це в мене одні огірки, які йдуть, це сорт, це одні єдині, але вони мені дуже подобаються. І на консервацію, соління, особливо квашені, вони дуже смачні. Середньоранній сорт, рослина потужна, довгоплетиста, має дуже привабливі дрібні бугурчаті шиповаті плоди довжиною до тридцяти сантиметрів. Вони ростуть навіть і більше, смакові якості відмінні. Так, салат з них неймовірно смачний.
Не містять гіркоти. Ну, є в них гіркота, що там говорити. Містять гіркоту, якщо у нас таке, як було того року літо спека, ми огірки притіняли, накидали зверху чим тільки могли, щоб вони не пеклися, і поливали гарно, то так, вони не гірчили. А якщо не поливати, то вони будуть гірчити. Так само і підживлювати потрібно. Всі ці огірки я можу сміливо рекомендувати, окрім цих новеньких, я їх ще не знаю. А це дуже врожайні. Ледь не забулася, запитувала, який виробник насіння. Так, тут бачу різне йде. Арктика професійне насіння, Амур професійне, Еколь, Кібрія, Агропак Груп. Так, а тут уже йде інше. Імперія сім'ян. А якого воно дідька по-кацапськи? Щойно замітила. А ось написано: виробник <clears throat> розфасовано імперією насіння. Нідерланди. Всім дякую за увагу. На все добре, до зустрічі!